Так, друзі, ловлю коропа на водоймі, хочу одну вудку викинути на товстолоба. Є монтажик у мене, поставив, зараз поставлю одну вудку, хочу зловити товстолоба з дна. Дивіться, оцей монтажик. Це питаєте, де купити. Це OLX Сергій, Олександрія. Зараз беру, є лаковський мед. Ставлю мед лаковський, планктон. І заброшу вудку. Не був на цьому водоймі, вірніше як, не ловив я давно вже тут з дна товстолоба. Є ролики з цього водойма були у нас товстолоби. Він такий був товстолоб десь 7 кіл, це було десь роки 2 тому. Сьогодні щось попитаємося зловити. Зараз закину вудку в товстолоба, вдруг клюне товстолоб. Так, цей монтаж, друзі, що у нас тут? Він у нас на волосінні. Бачите, волосінь, як карповий монтажик у нас. Волосінь. Немає у мене паличок, палички, забув я палички, обично ми на палички оце цепляємо, а це нема паличок, зараз оце в технопланктон, друзі, оце вставляємо свої гачки, друзі. Ну, не рекомендую так робити, бо оце якщо постійно вставляти оце в монтажики, в планктончики, друзі, то гачки тупляться. А це не є, як кажуть, добре. Так, ну що, забрасуємо свій монтажик. Хочу сказати, що будемо забрасувати десь його метрів 50. Так, метр 50 кидаємо. Пішов, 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 пішов. Добре, є. Опа. Так, друзі, взяв товстолоб. Взяв товстолоб. Зараз у нас 2 ночі, друзі. Тягну його, був такий паровоз. Не встиг його засняти. Зараз тянемо його, друзі. Що там за товстолоб зараз? Затягнемо сюди, будемо брати його. Бо він пішов сразу праворуч, а зараз пішов ліворуч. Так, воно бачу його, дотягую вже. Зараз буду брати тут його. Зараз будемо брати, друзі, цю махину. Ух, і паровозив він. Ух, і паровозив.
Ну, іди сюди, хлопчику. Іди сюди, хлопчику. Іди сюди, хлопчику. Ось який кабанчик. Кабан. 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 Ой, є. Є кабан. Ого, добренький, дивіться, друзі. Оце кабан. Ух ти! Ой, ё-моё, ё-моё. Ё-моё. Оце восьмерка, друзі. Оце кабанюра. Ой-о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 й. Оце в мене все. Надонний монтаж, друзі. Восьмерка чи десятка. Так, ну завтра в день треба його зважити. Зважити, друзі. А ну, друг, зараз ми в садок сразу, а завтра зранку зважимо. Восьмерка чи десятка. А ну, давай к нам в садок. Є.